А колодка йшла, щоб капуста росла, ще й у боки узялася, щоб капуста прийнялася, ще й у боки узялася, щоб капуста прийнялася, а колодку йшла,
Одним чи не найархаїчним обрядом календарного циклу, який частково дійшов до наших днів, є обряд колодки або колодія, як у якій місцевості називали. Він проводився на Масляному або ще, як говорять, сирному тижні перед Великоднім постом. В Україні цей обряд існує у кількох варіантах. Найдавніший є варіант, де розігрувалось дійство народження і поховання невеличкого полінця ляльки – колодки. Дослідниками цей варіант трактується як трансформація найдавнішого обряду виготовлення і знищення зображення зими. Другий варіант цього дійства – це коли з понеділка на Масляній заміжні жінки ходять по домівках, де є дорослі хлопці або дівчата, і прив'язують матерям колодку до ноги, як покарання, що не оженили синів чи не повіддавали дочок впродовж останніх м'ясниць. А ще є традиція, коли жінки волочать колодку, невеличку деревину, по селу, притому сміючись, співаючи, жартуючи, з обов'язковим вживанням горілки для веселості і присвячуючи їй кумедні приспівки. Також існувала традиція дівочої колодки, коли дівчата прив'язують оздоблену стрічками колодку хлопцям до лівої руки. Парубки повинні були платити дівчатам викуп за колодку грішми або дарунками і горілкою. У останній день Масляної, або, як кажуть у народі, напущення, під час святкувань хлопці замовляли писанки на Великдень, а дівчата за весь піст вишивали гарні перкалеві хусточки, у яких складали писанки і галунки, і таким чином ніби дякували хлопцям за їхнє частування під час колодки. На жаль, і цей давній обряд вже відходить у забуття. Про нього мало хто вже і знає. Та все ж пощастило нам побачити невеличкий уривок цього дійства, який винайшли у своєму селі і реконструювали учасники фольклорно-етнографічного гурту «Криниця» села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, керівник Олена Пташнік.
Я взялася у боки, щоб родили буряки, погуляю на два боки, щоб не мала замороки, погуляю на два боки, щоб не мала замороки. У неділю п'ю, п'ю, в понеділок сплю, сплю, а вівторок снопів сорок пшениченьки жну, жну, а вівторок снопів сорок пшениченьки жну, жну. В середу возила, в четвер молотила, в п'ятницю віяла, в суботу міряла, в п'ятницю віяла, в суботу міряла, а в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що й до діла довела. Слава тобі, Господи, що й до діла довела. І до діла не я, й до роботи не я, з хлопцями погуляти, то охота моя, з хлопцями погуляти, то охота моя. На колодку йшла, посміхалася, а з колодки йшла, спотикалася, а з колодки йшла, спотикалася, на колодці була, нагулялася, а додому прийду, знаю, бита буду, а додому прийду, знаю, бита буду.
Одарко, куди це ти так вирядилася?
Сьогодні будний день, а ти як на свято.
Та що ви розумієте? Я ж на колодку йду.
Та ми ж теж на колодку, з горілкою, з варениками.
А я ще не сама, я ще парубка прихватила.
Де ж той парубок?
Семене, Семене, де це ти пропав?
Давайте, давайте, ведемо його вам, ведемо. П'яна, я п'яна, на порозі впала, ой, відчиняй, Боже, бо йду п'яна дуже. Ой, відчиняй, Боже, бо йду п'яна дуже. Милий відчиняє, милою питає, де ж ти, мила, була, що й за дім забула. Де ж ти, мила, була, що й за дім забула. Була на риночку, пила горілочку, я з родом зійшлася, трошки напилась. Я з родом зійшлася, трошки напилась. А той милий добрий, я взяв батіг добрий, я став мило бити, не йди в корчму пити. Я став мило бити, не йди в корчму пити.
Семене, де це ти пропав?
Я ж цього втомився.
Да. Ой, дівчата, та це ж парубок, що не жонатий. Дівчата, давайте йому колодки до ноги причіпимо. Може, скоріше жениться?
Може, не треба.
Та старого парубка оженити, що це старого вола м'ясо варити.
Треба, дівчата, треба, чіпляймо!
Не треба.
Ой, до гаю тереволи, до гаю, до гаю, пора тобі женитися, ти старий бугаю, пора тобі женитися, ти старий бугаю, пора тобі женитися, пора жінку мати, пора тобі бугаєві хрести не справляти, пора тобі бугаєві хрести не справляти, на що йому женитися, на що жінку брати, коли сіно не вродило, нічим годувати, коли сіно не вродило, нічим годувати, а гречаної полови та й не буде їсти, а з ячменю з остяками буде в зуби лізти, а з ячменю з остяками буде в зуби лізти.
Дівчата, відчепіться від мене. Я ще молодий, ще не нагулявся, ще встигну женитись.
Ой, упала колодочка з печі, та й побила Семенові плечі. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходи з вечора до мене. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходи з вечора до мене. Ой, упала колодочка з груби, та й побила Семенові зуби. Тепер треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти. Тепер треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти. На березу дуб похилився, на багату чорт задивився, а на бідну добрі люди, бо з бідної господиня буде, а на бідну добрі люди, бо з бідної господиня буде.
Дівчата, я ще молодий, ще встигну женитись. Присяй Бог!
Гуляв вчора, гуляв нині, у подертій конюшині, я ще вечір поваляю, я ще завтра поволяю, я ще вечір поволяю, я ще завтра погуляю. Ой гуляв, ой гуляв, без чобіт, без холяв, була одна холява, і то мама сховала, була одна холява, і то мама сховала, і то мама сховала, на базарі продала, а за тії гроші музиченьки наняла, а за тії гроші музиченьки наняла. Ой, музики мої, ви заграйте мені, не женився дуже довго, вибачайте мені, не женився дуже довго, вибачайте мені. Ой, заграли мені, замузичили, нема мене чоловіка, то позичили, нема мене чоловіка, то позичили.
А що, Семене? Буде нам могорич?
Буде вам могорич!
А як там твоя горілочка, добра?
Де твій могрич?
Добре, з метком гощайтесь!
Та ти що, давай!
Та й на мому келішечко сіла, напустила повного меду, а я завтра голови не зведу, напустила повного меду, а я завтра головки не зведу. Ой, казала же дівочка, ще й маленький жидок, що на споді горілочка, а на версі медок, що на споді горілочка, а на версі медок. Ой, випийте, випивайте, а ви мене не минайте, я вам келішка не збавлю, тільки вип'ю та й поставлю, я вам келішка не збавлю, тільки вип'ю та й поставлю. Випий, випий та й постав, щоб мій милий не застав, а як милий застане, той по шиї дістане, а як милий застане, той по шиї дістане. А наша комася на горілку ласа, ніхто її не просив, сама.
Саме на Масляному тижні було традиційно співати багато жартівливих пісень, приспівок до горілки, а також пісень соромітницьких, які протягом року співаються лише на весіллях та на яких рідкісних оказіях. І саме на Масляні ці пісні здобували актуальність і співалися вони всіма присутніми, бо то ж було смішно і кумедно. Дійсно, наш народ талановитий. Всі традиції, які склалися багато тисячоліть тому, є живими свідками тої мудрості народної, того досвіду, лише й нам це все не забути.
Ой, дай Боже пити, як у бочку лити, хмелю не чувати, вдома ночувати, хмелю не чувати, вдома ночувати, а на лавці спати, а з-під лавки встати, є три гроші у кишені, є за що гуляти, є три гроші у кишені, є за що гуляти. Ой, тепер я підпила, ой, тепер під'їла, дайте мені грабельки, я піду до сіна, дайте мені грабельки, я піду до сіна. Я далеко не піду, бо я замочуся, з бережечка підгорну й додому вернуся, з бережечка підгорну й додому вернуся. Якби не ті грабельки і не тії вила, бо те сіно зогнило, ще й вода підмила, то те сіно зогнило, ще й вода підмила. Дай Боже здоров'я, та й мому старому, що він мене потягнув із печі за ногу, що він мене потягнув із печі за ногу, а він мене потягнув, а я подалася, а він мене жалував, щоб я не спеклася, а він мене жалував, щоб я не спеклася, а він мене потягнув з печі на постелю, а він мене обертає очима до стелі, а він мене обертає очима до стелі. Ой, так зробив я наш тато, скинув штани, накрив хату, ширенькою на село, щоб нам було весело, ширенькою на село, щоб нам було Весело.
Вітайте! Фольклорно-етнографічний гурт «Криниця», село Воробіївка Білогірського району Хмельницької області.